Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні я вам хочу показати свої високомірні гортензії, ну або і гортензії, які я вважаю, в мене, во всякому случае, вони виростають вище середнього розміру. От зараз у вас на екрані три гортензії, покажу їх зріст. Це гортензія Pink and Rose, розповім про неї. Це гортензія прийшла до мене пересортом, повинен був бути Polar Bear, але, ну, явно, що це не він, і, скоріше за все, це Magical Candle. І гортензія, <laughs> дуже здивуєтеся, але це отака у мене велика графіті. Ну, давайте по порядку їх. Значить, от гортензія Pink and Rose. Її висота, от вона зараз ще не в ну, от оця квітка не дорозпустилася, а тут квітки, в принципі, в повному розпуску. Оця квітка, рост у неї 2 метри. От. Я відійшла на відстань 3 метрів для того, щоб зняти ці рослини. Ну, тобто в цьому році от чоловік зробив їм такі от опори великі. Підрізка у цієї гортензії отак от низько. От якщо ви думаєте, що високорослі гортензії, ну там десь, ну вони такі великі, тому що те саме у них там десь метр того стовбура, ні. От дивіться, оце остання, ну от ще підрізка, да? Оце остання підрізка, і от скільки тут, получається, ну, сантиметрів 35-40 від землі. Тут взагалі, мабуть, 20 сантиметрів от, висоти, да? Тобто так руку взяти, в общем, сантиметрів 20. Ну, такий от ствол, тобто рослина дуже доросла. І от дивіться, я отак от буду відходити, оце, виходить, її зріст. От десь отак от я вам тільки що показувала, і оце все її гілка, яка наросла. Ну, можливо, вона і буде стояти сама по собі, але я так думаю, що все ж таки треба її прив'язувати, зв'язувати або робити їй таку опору. Гортензія білим кольором завжди. От дивіться, тут от ви будете бачити в зрівнянні лаймовий колір, да? І, ну, тут такий ніжно-ніжно-лаймовий колір. А тут вона в зрівнянні от біла. І як тільки у неї з'являється розпуск, то зразу ж з'являється отакий рожевий штрихи, такі рожеві. Причому, ну, на всіх квітках, не тільки зі сторони сонця, оце я показувала вам, виходить, не сонячна сторона, це сонячна сторона, то всюди.
І, ну, це я вже знімаю знизу, якщо так от, щоб протягнути треба руку, отак от, бо я ж менший шкет, ніж ця гортензія, щоб вам показати розмір волоті цієї гортензії. Ось бачите, яка вона. Ну, я вам можу сказати, що, в принципі, вона у мене завжди стояла без оцієї опори. Це тільки в цьому році чоловік її так зробив. А так вона просто стояла зв'язана. І от така от в неї тут, от, бачите, от паличка, оце ще на початку я поставила, зв'язала її, а потім вже чоловік подивився, що така велика гортензія, і зробив їй опору. Ну, ось я отак от до неї достаю, і ви можете побачити, яка в неї волоть. Гортензія мені дуже подобається. Не горить на сонці зовсім у мене в Запоріжжі. Завжди показує отакі от великі волоті. Красиво забарвлюється. Ну, в общем, про цю гортензію можу багато розповідати, тільки такі отзиви гарні будуть. Оця гортензія, коли я побачила, що це не поларбір, я ну, по різним групам питала, звісно, що це за гортензія, але вона, ну, от не викидала, тому що <laughs> вона мені якось зразу сподобалась, не зрозуміло було, яка буде в неї висота і так далі, але у неї ось такі великі квіти, велика волоть і ну, колір такий, ну, приємно лаймовий колір. От он такий, знаєте, не зелений, а такий салатово-лаймовий. Ну, подобається мені ця гортензія, мені взагалі останній час подобаються лаймові кольори. І от дивіться, в неї отака закруглена верхівочка. От бачите, отак от. Росте вона <laughs> нижче, нижче в неї пагони, ніж у Pink and Rose. Тобто вона, ну, обрізка така ж у неї, але, ну, по силі росту вона нижче. І от дивіться, вона ще отак от розпускає кругом отакі от, ну, тобто отакі от, бачите, от квіточки в неї от розпускаються. І їх багато-багато, тобто ці всі пуп'яночки, вони в неї розкриваються. Вони виростають до, ну, не у всіх так гортензії, не всі гортензії так роблять, але ця от робить отак от. Вон, бачите, які отак от у неї такі квіточки, от вони всі виростають, оці пуп'яночки, і отак от розпускаються. Ну, подобається мені ця гортензія, але єдине, що я її, звісно, не живцюю, тому що не знаю, що це за сорт точно. І я тоді, коли я так не знаю, то я не живцюю.
Так, гортензія графіті. Ну, 100% графіті. <laughs> От, її ні з чим не сплутаєш, в неї оці кольори графітівські, оці штрихи і так далі. От, але я пробувала цю гортензію вирощувати і в горщику, і в ґрунті, і вона в мене отак от завжди росте велика. Або я її гарно кормлю, от, або, ну, не знаю, або їй тут місце подобається. Ну, майте на увазі, що гортензія графіті може бути такою. Я вже 100 раз перепитала цей сорт. Вот, ну, однозначно. Ну, получається, в неї рост зараз, ну, десь метр 20. Отак от, метр, ні, метр 50. От з великою оцією, от вона останні роки тільки почала сильно рости. Отак от. А той саджанець, що був у мене в горщику, от, то він зразу маханув. Тобто він там 2,5 роки в нього було, і він є такі квіти. От в горщику вона видала у мене ще квіти, ще, от знаєте, як отак от, як дві отаких от. Я знімала в минулому році відео, ну, по гортензіям, як вони ростуть в горщику і в ґрунті. І от саме цей <laughs> сорт у мене був в експерименті. І, коротше говоря, там такі були ті самі волоті здорові. Ну, <laughs> вже продала ту гортензію. Всяк випадок <clears throat> скажу, що значить, оці високорослі гортензії, от саме ці три, в мене отримують мінімальну підживку, от просто мінімальну. От саме к цим трьом гортензіям я не підходжу от з цими добривами на протязі сезону, як я підходжу до інших гортензій, які в горщиках, там, наприклад, там, які щось не хочуть квітнути. А от саме ці три сорти, виходить, я до них вносила добрива. Кінський перегній був осінню, навесні був комплекс добрив Петерс, потім, ну, то есть, по одному разу я вносила, то есть спочатку Петерс початок вегетації, потім Петерс розвиток і Петерс коли перед цвітуванням. І все. Тобто, отак от три рази в них було внесено добрива. До деяких гортензій я добрива оці Ну, комплексні добрива вношу і навіть кожну неділю. Ну, тут, виходить, десь раз на місяць вийшло, а може раз на 3 тижні. Тому всім рекомендую цю гортензію, ну просто, просто рекомендую. Цей високомір я вам показувала серед гортензій, які дуже рано розквітають. От бачите, він от так зараз виглядає, я під'їду поближче. Знову я знаходжусь на відстані, мабуть, метрів 4. Знизу Little Lime квітне і оцей високомір. Ну, цей, чому я вам прийшла його показати? Ну, він, по-перше, він дуже рано розквітає. От, разом з Полістарафілією. От виглядає він зараз отак от, бачите, от він починає отак от рожевим становитися. І що мені в ньому подобається, що цей рожевий колір, він не уходить в коричневий. Він завжди буде отаким от довго, вірніше, довго-довго, і він ще більше стане таким, ну, червоним. Да? Лаймлайт заодно, Little Lime заодно покажу. Да? Значить, він отак от і буде те саме, таким от більш в червоні тона виходити. Дуже велика рослина. В цьому році <laughs> тут йому достався полив. Взагалі він мені, <laughs> те саме, він у мене виростав тут без поливу, там, ну, трошечки щось йому доставалося, але тут от є ялівець, і тому поливу тут не було багато в нього. І живлення я йому теж не даю живлення, от цьому взагалі, тільки, виходить, осінню і весною, ну, з компостної кучі в нього підживлення, і все. Тут навіть не дається комплексне добриво, тому що <laughs> я не знаю, якої він висоти буде, якщо я йому буду давати комплексне добриво. От я задумувалась, думаю, ну а чому ж я йому не даю ці добрива? А тому що, мабуть, ну, у нього і так все гаразд, і висота, я навіть не знаю, яка в нього буде висота. От до цієї високої, он, бачите, от, тобто він тут 2, мабуть, 2,20, отак от. Тобто, якщо знизу отак от, ну, тобто підійти поближче, його зняти оцю верхівку його. Так що, бачите, от я його знімаю просто для того, щоб вам показати, що не всім гортензіям треба ото підживлення. Ну, може, він ще й краще буде, якщо я йому дам підживлення. Ну, в общем, вода тут в нього з'явилася в цьому році, підживлення ні. Ну, коротше, я економлю на ньому. <laughs> Тому що якщо такі гортензії треба там 2 літра, то на цю я навіть не знаю, скільки їй відро, 2, скільки їй треба давати живлення. Тому так. Зараз вас веду ще до одного свого високоміра. Це волотиста гортензія Magical Kilimanjaro.
Кожний рік <laughs> дивуюсь розміру її квітки, ну все ж таки я вважаю, що він, ну, цей сорт такий, знаєте, більш ну, відноситься к високорослим, ніж к середнім. Ну, не тільки за розміром, дивіться, які в нього квіти, да? Не вміщаються в екран. Але і, в принципі, і розмір, отак от, розмір куща от доверху, получається, ота от квітка, ну вона ще не розпустилася, ну тут десь метр 60 у мене. Зараз обійду з усіх боків, покажу вам його з інших боків, щоб ви побачили. Ну, от, бачите, от, так от розмір квітки, от, получається, <laughs> треба поворушити екран для того, щоб те саме, показати розмір квітки. Ну, це такий сорт, знаєте, він білий, значить, спочатку він такий зелений, зеленим розпускається, потім стає білим. І от дивіться, зараз відійду подалі, щоб показати вам висоту цього сорта. Тобто, от він отак от стоїть. Доволі таки високий сорт, ну, от в зрівнянні, наприклад, отут, от, да? Тут, от Бігрін середньорослий. От я вважаю, що Бігрін, він середньорослий. А Magical Kilimanjaro вже йде в такі більш високі сорти. Дуже він мені подобається, ніколи не горить на сонці. В Запоріжжі він веде себе просто пречудово. Такі прямостоячі гілки. Ну, звісно, що треба любу гортензію підв'язати, але от, наприклад, оця гілка, вона не підв'язана. От дивіться, як вона ворушиться, да? Вона не підв'язана. А оці гілки, вони розпалися. От чоловік мені в цьому році от зробив такі от опори, бачите? От такі от опори. І, виходить, гортензії, вони як, ну, хто хоче, то і так ложиться. <laughs> Ну, звісно, звісно, кущ він розкривається отак от в різні боки. І, звісно ж, буде, оця квітка буде, вона ж тяжка, і вона буде відхилятися в сторону. Ну, як і гілки яблуні, сливи, да? Тобто плодові дерева, ви ж розумієте, що коли плод наливається, то він буде нахилятися в сторону. Ну, отака от Magical Kilimanjaro. Ну, мені вона взагалі дуже-дуже подобається. Дуже подобається цей сорт на протязі багатьох років. І ви ж бачите, я вам показую не так, що там гортензію, яку тільки купив, посадив. Тобто я спостерігаю за ними вже багато років. Бачите, висота цієї рослини. От. І тому можу сформулювати свою думку. Ну, звісно, що різні регіони, вони по-різному будуть себе показувати. І якщо я так вважаю, от чуєте, як <laughs> вітер Вітер, це постійно отак от, понимаете? Сонце палить, вітер дме. <laughs> Это ужас какой-то. І от це кожний день таке. І якщо я так хотіла сказати, значить, перервалася, що якщо у мене квіти не будуть горіти на півдні, от з моїми суховіями, то в інших регіонах, я так вважаю, що вони будуть показувати себе ще краще. Ну все, зараз здує. <laughs> От такі діла у мене. От зараз у вас на екрані сорт Strawberry Blossom. Це один із моїх найулюбленіших сортів. Я часто таке слово вживаю, але цей сорт, от повірте мені, повинен бути у кожного в саду. Він із року в рік показує дуже гарне цвітіння, велику квітку. От подивіться, розмір квітки. Зараз отак прикладу руку свою, бачите як? І він розквітає білим кольором, потім отак от рожевий становиться. От зараз він вже починає рожевіти. Сорт прямо стоячий. І сьогодні я вам розповідаю про високорослі сорти, і все ж таки це не сорт, який не відноситься до високорослих. Але ось, дивіться, оця квітка у нього десь метр 50 точно. Ну, от і вважайте, до кого він відноситься. Я все ж таки вважаю, що це не середньорослий сорт, і завдяки своїм якостям його можна вирощувати, ну, як, так сказати, окрему таку рослину, яка буде так високо стояти. От дивіться, як гарно він виглядає, цей сорт, бачите, яка у нього висота. І він дуже міцно себе тримає. От підійду з усіх боків до нього, і бачите, всюди в нього квітка така красива. Ну, в общем, сорт мені дуже подобається. Коли я людям розповідаю, от спочатку він у мене появився, і от скільки б людей не телефонували мені і не питали, я завжди раджу цей сорт, тому що, ну, він просто шикарний. І якщо в мене він отак от виглядає, то в інших регіонах він буде ще краще. І, знаєте, ще єдине, що в нього буває оця квітка більш щільна. Але от цього року от вона така от розряджена, і вона мені дуже подобається саме отак, от, мабуть, тому що, ну, не тяжка, волоть не тяжка, але от дивіться, бачите, оце гілка яка, тобто 1,50 м, і як вона стоїть. Ну, звісно, тут от трошечки є підв'язка, Тому що ну, тут в мене отак от дорожка, і я не можу, <laughs> мені ж теж треба десь жити, <laughs> не тільки гортензіям, от, ходити десь. Але, ну, кущ шикарний. Тобто, ще раз кажу, що він отак починає становитися рожевим. Це зараз середина тільки серпня. І от отак от потім він рожевий-рожевий становиться. Strawberry Blossom хорош і на штамбі. Це молодий штамб, який квітне перший рік. Висота штамба десь отак, от це сантиметрів 40 там в ньому, ну, може 45. Отак от штамб. Ну, в смысле, висота його, да? І от він наростив гілки тут десь пів метра. І дивіться, які рівномірні великі шапки в нього квітів. Ну, сорт для штамбу гарний. Я вам отак руку прикладу, щоб ви бачили розмір квітки. От. І раз уж тут зараз стою, не можу не показати. <laughs> Дивіться, як в мене розквітають. А тут руку прикладу. <laughs> Ой, господі, дивіться, поздно розквіт сорт Forever and Ever. Дуже пізно, дуже-дуже пізно розквітла ця квітка. Цього року чогось він став наращувати свій кущ і видав тільки 5 квітів. Ну, з другої сторони ще. Але кущ дуже великий. Ну, коротше говоря, квіти отак от, і ще воно тут не зовсім розпустилося. <laughs> Але не можеш не показати. Високоросла гортензія Фантом. Квіти у неї великі. От, розпускається вона білим кольором і потім трошки починає становитися рожевою. От цей кущ у мене доволі таки дорослий, йому років 7, мабуть. Але завдяки от короткій обрізці він поки що не видає такі великі пагони. Ну, інколи, от бачите, от так от став видавати. Тобто, скажімо так, в посадці в ґрунті він третій рік. От, і куплений був дорослим кущем, тому я так рахую, приблизно рахую так от у нього, ну, вік. Значить, кожного року, в принципі, він залишався такий біленький, а зараз от він став, минулого року він становився рожевим, і цього року. До речі, от фантом ні з яким сортом неможливо сплутати, і я вважаю, це один із найвитриваліших сортів.
Волотистих гортензій. Він вже давно на ринку, але нікому не збирається поступатися своїм місцем. З нього дуже гарно робити штамби. От подивіться, які в нього квіти. І поступово вони розпускаються. Бачите, тут от зверху ще не розпустилася квітка. І, в принципі, так багато. І він такий, знаєте, волоть у нього рихла така, і великі квітки. І він, ну, якось він не клониться на сонці, вірні, не клониться від вітру, від дощу. Тобто, якщо йде дощ, то так от трошечки підійшов, отак от його потрусив, з нього вода зійшла і все. Але волоті у нього стабільно великі, стабільно великі кожен рік. Ну, у всякому случае, те, що я за ним наблюдаю, то це так. Наостанок своєї розповіді про високорослі гортензії я вам хочу отак от показати здаля отаку от клумбу свою, в якій використовується отак от високоросла гортензія, ну це деревовидна гортензія. От, а тут у неї, виходить, з боків це малінче, це діамантіна, а тут спереду, отут, от, впереді, отут от, це низькорослі гортензії, тут от теж, отут от низькоросла гортензія, і там от ще за піоном, там теж низькорослі гортензії. Тобто, з якого боку не підійди, всюди є там гортензії. Але от дивіться, вам все одно, ну, як рекомендація, так сказати, от дуже гарно воно виглядає, коли отак от високоросла, якийсь сорт високорослої гортензії, ну, яку ви там виберете, буде отак от десь посередині клумби або ну, десь біля ялівців, да, і потім отакі, ну, висаджувати рядом, поруч висаджувати низькорослі гортензії. На іншій клумбі у мене така високоросла гортензія, там я використала фантом. Вот. І, ну, в принципі, гортензії, вони ж можна компонувати різні волоті, по плотності, там, конічні, круглі, там, по терміну цвітіння, по кольору. Ну, а всередину, в принципі, от, ну, фантом, от точно вам скажу, що це просто ідеальний варіант всередині клумби. Це, ну, то, як я його посадила, ще ні разу не пошкодувала. Тому що от у нього і квітка дуже красива, і сама форма куща, ну, в общем, і підходить вокруг нього, яку б ви гортензію не посадили, він завжди буде всередині клумби виглядати як, ну, <laughs> брати на себе, так сказати, таку домінуючу роль. Тому от така рекомендація відносно фантома <laughs> від мене вам така. Ну, все, гарних вам квітів бажаю. До зустрічі.